Вітаю всіх! Сьогодні свято, вербна неділя, вітаю. Але Суми вас, вас вже привітали. Цинічно досить. Я хочу єдине, що зробити пораду для вас на вербну неділю. На сьогодні. Так. Суми. Порада для міста Суми на вербну неділю. Порада. Відразу скажу, порада для міста Суми на вербну неділю. Роз... Як завжди, три варіанти. Розклади по небезпекам я вам робила. Під свято вони, звісно, можуть бути. Важко, важкість. Так, важкість дійсно є. Так, дивимось. Перший варіант. Обережно під вечір. Хто цю карту вибрав? І, будь ласка, не будьте як в тумані, будьте на чеку. В принципі, місяць – це така карта мінлива, іноді це як баланс, розслаблення. Ні, будьте на чеку. В той же час, в той же час, намагайтесь якось розслабитись, бо постійно бути на нервах дуже важко. Так, кому випадає ця карта? Вибір. Карта вибору, руху, дороги. Вибирайте свій шлях. Тут можна рухатись, але треба добре подумати, куди. Подумайте, куди ви можете рухатись, як вам буде краще, можливо, кудись поїхати, все що завгодно. Але добре продумайте, тут декілька варіантів вас, які ви повинні зробити самі. Вибір цей, куди їхати. Третій варіант. Я думаю, що тут нерви за дітей, перш за все діти, переживання за дітей і початок чогось, почати щось нове. Тут може бути вплоть до переїзду і почати нове життя в іншому місті. В принципі, Суми. Комусь, може, сьогоднішній день вже накипіло і вони вирішили змінити місце. Ще вам зроблю послання від янголів, поради. Тут беру. Зміна курсу випадає на місяць. Подумайте добре, куди вам рухатись. Можливо, ви не туди йдете, не про те думаєте. Далі. Тут що? Творчість. О! Відволікайтесь на творчість. Займіться чимось таким, що може підняти настрій. Помалюйте, поспівайте, потанцюйте. Третє, що у нас? Ось. Не, не хвилюйтесь, тривожиться ні о чим. Дуже хороша карта, тому що ця карта на дитину випадає.
Кому це випало, будьте, звісно, пильні на чеку все, але я не скажу, що по цій карті є загрози. Вона каже, що загроз немає. Це добре, це дуже добре. А найлучший момент. Найкращий момент, щоб щось робити, святкувати, радіти саме зараз. Майте на увазі.